Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні у нас тема гаджетів. І сьогодні у нас в гостях портативний електричний насос для надувних ліжок, матраців, кіл і також для роздування багаття. Також він може служити як вакууматор. Це Nitecore AP05C. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Надходить даний прилад ось такій доволі простій коробці. Тут у нас позначено, що є 5 насадок з ним, і також ось такий невеликий мішечок, для того, щоб все це можна було туди зложити. Власне, це і є насадки до нього всі. Тобто оце насадка окремо, оце окремо, оце окремо, тобто їх 5. 5 різних насадок. Наприклад, щоб надути надувний матрац, потрібні дві насадки. Ось оця насадка. А оця насадка служить для того, щоб здувати це ліжко. Все це я вам покажу на практиці. Тож, складується все це доволі компактно у ось такий мішечок. Ось так, доволі все компактно, як бачите. І складаєте, можна навіть запасний акумулятор скласти туди. І, власне, сам прилад. Все це ви зав'язуєте сюди. І ось така ось компактна конструкція у нас виходить. Сам насос виглядає ось так. Корпус зроблений із вуглецевого волокна і тому надзвичайно легкий. На боковій частині, як ви бачите, знаходиться кнопка. Тепер, друзі, давайте поглянемо, які розміри. Практично 75-76 мм. У діаметрі 26 мм. Тобто річ надзвичайно компактна. Як заявляє виробник, сам прилад важить 23 грами, але це, мабуть, без акумулятора і без насадок. 97,7 грама він важить в комплекті, тобто всі насадки, акумулятор і, власне, сам насос. Сам насос з акумулятором важить 44 грами. Тож, як бачимо, річ надзвичайно легка. Ось такий акумулятор іде в комплекті. І також такий же акумулятор я положив, як ви бачили, в комплект. Тобто сам насос з акумулятором, плюс всі насадки, всі 5 насадок, і ще запасний акумулятор, і все це важить, як ви бачили, 97 грам. Виглядає Всередині конструкція ось так. На батареї є зарядний порт. Даний акумулятор йде в комплекті на 950 мАч. Також хочу наголосити на тому, що крім акумулятора, до нього, звичайно, підходять і 3-вольтові батарейки CR123A. Тобто, наприклад, ось такі батарейки підійдуть також без проблем. Тобто ми бачимо, що ставити потрібно мінусом наверх. І також, як бачите, тут є така стрілочка. Необхідно, щоб ця стрілочка, як ви бачите, на задній частині, співпала з цією стрілочкою. І потім змістити до цієї стрілочки. Все. Він закритий, ви можете одягати на нього насадки і користуватися. Керування дуже просте, тобто двічі швидко натискаємо і насос вмикається. В нього є дві сторони. Оця сторона – це вдування, ця видування. І коротке натискання, він вимикається. Тобто все продумано, щоб він випадково не ввімкнувся у вас десь у рюкзаку. Власне, як він працює з насадками. Зараз я вам все покажу. Тобто, дивіться, для того, щоб надути двохспальний матрас, потрібні дві насадки. Оця насадка для здування і оця насадка, ось оця, для надування. Для надування ми надягаємо на оцю сторону, тобто там, де батарейний відсік. Отак наділи і можемо надувати оцією частиною. Потім ми покористувались матрасом, треба його здути. Ми одягаємо на оцю частину, з матраса дістаємо пробку і здуваємо його. Все працює дуже просто. Також, як бачите, тут є різні насадки для різних діаметрів. І також він може використовуватись для того, щоб розпалювати багаття. Для цього не потрібно зовсім ніяких насадок, вам достатньо просто вімкнути його і можна роздувати багаття. Для порівняння я вам покажу, чим я роздував багаття раніше. Це був ось такий прилад, тобто це електровикрутка від Bosch і на неї така спеціальна насадка. Працює вона ось так і при цьому видає той же самий потік, що і оцей малюк. Тобто порівняйте ось, як це виглядає в порівнянні. Звичайно, якщо ви йдете на природу і вам не потрібно надувати матрац, а лише треба роздувати багаття, для цього вам достатньо взяти тільки сам прилад, без насадок. По характеристиках виробник заявляє 2,7 кПа тиск накачування, тобто це 200 літрів у хвилину, швидкість повітряного потоку. Ударостійкість 1 метр, Водозахисту, звичайно, немає. Як ви зрозуміли, тут доволі відкрита конструкція. Я думаю, що якийсь дощ він витримає, звичайно. Волога туди не проникне, але кидати в воду його категорично не рекомендую. Також виробник стверджує, що на одному заряді акумулятора можна накачати приблизно 109 повітряних подушок, кіл для плавання для дорослих 109 накачувань, односпальний килимок 32 накачування і двоспальне надувне ліжко 6 накачувань. До речі, ще не сказано, що можна надувати повітряну кулю. Час роботи даного гаджету на одному акумуляторі 45 хвилин. Тож, будемо перевіряти на матрасі, на цьому двохспальний матрас. Будемо перевіряти даний насос. Будемо засікати час по секундоміру. Час пішов. 4 хвилини, він вже набув форми деякої. 6 хвилин 30 секунд. Матрац набув повної форми, але ще не докачано. 7 хвилин матрац вже набув доволі тугої форми і дещо змінилась тональність насоса. Тобто вона підвищилась. 8 хвилин я вимикаю. Матрац практично накачано. Він доволі тугий. Ну, я думаю, зворотній процес буде дещо швидший. Як ви зрозуміли, я просто розвернув і зараз здуваю матрац. Зверніть увагу, він вже втягується і чути, що насос запрацював з натугою, тому його ми вимикаємо. Це пройшло 4 хвилини і 40 секунд. Які особливості і недоліки даного гаджету? Звичайно, ви таким насосом не зможете накачати велосипед. Гумову лодку, якщо чесно, я не пробував. Я думаю, що її таки можливо надути. Ще із недоліків те, що ця частина доволі туго одягалася на насадки, тобто насадки доволі туго одягалися. І тому я трішечки підшліфував. Тепер одягається достатньо туго, але при цьому не наскільки туго, щоб було важко його зняти звідси. Тобто зараз знімається набагато краще. Чесно кажучи, друзі, я сам не вірив, поки не побачив на свої очі, як він надуває надувний матрас двохспальний. Де можна використовувати даний гаджет? Як я вже казав, при туризмі ви можете просто вкинути його або в рюкзак, або в кишеню.
Як бачите, він надзвичайно компактний. В залежності від того, що ви будете ним робити, ви або берете, або не берете насадки, але запасний акумулятор я б все-таки взяв. Тож використання — це походи, альпінізм, рибалка і взагалі де завгодно в аутдорі. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!